Такого я ще не робила. Усім привіт! Мене звати Світлана, і, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму ютуб-каналі. Сьогодні розберемо гардероб second hand. Перед вами буде осінній гардероб. І так, речі, які я вам зараз буду показувати в восьми образах, вони куплені в магазині second hand. Яка ціль цього відео? Визначитися, що залишаємо, а що відправляємо на шафу, і взагалі, що не потрібно, чого не потрібно в моєму гардеробі. Буду показувати вам ці образи. Сподіваюся, що ви будете толерантними та активними в коментарях, і я все ж зрозумію, що потрібно, а що зовсім не потрібно в гардеробі. Перед переглядом не забудьте підписатися на канал, поставити лайк цьому відео. Ваша підтримка для мене дуже багато означає. І попрошу, навіть якщо ви просто залишите якісь малесенькі смайлики, буде супер. Дякую вам. В принципі, варіант такий. Залишаємо, відправляємо на шафу. Шафу залишаю в першому закріпленому коментареві. І так, поїхали. Перший образ. Спочатку речі, які я купила в магазині Second Hand. І так, це джинси темно-сині п'ятсот перші Левайси, піджак такого красивого коричневого, знаєте, трішки карамельного кольору від Valentino. І він з вовни, сто відсотків вовна там, ботильйони, італійські ботильйони з вишивкою. І сумка, це вже моя власна сумка шкіряна, та ще червона, подивитися. І також берет, це не second hand. Почну я з того, що ці джинси я вже подарувала. І тепер питання, ботильйони залишати, чи все ж вони мені вже не потрібні? Так як у мене немає такої довжини джинсів. Всі мої джинси або бекі ці, які прям спадають, або повністю, ви зараз їх також побачите в наступному образі, тому що він є моїм найулюбленішим. У мене всі джинси довгі, ось така історія. А ось таких трішки вкорочених, щоб можна було ботильйони носити, в мене немає. Ці я віддала, тому ботильйони я також думаю, що я їх носити не буду. Мені з повномірною довжиною джинсів вони не подобаються. Чекаю вашої думки. Піджак дуже хотіла, я якби бачила цей образ, але по факту мені берет більше подобається носити з сорочками і з пальто світлого кольору. Тобто не тотал. От мені якось тотал не зайшов. Тому піджак, думаю, що також буду шукати власницю на шафі, тому що я думала насправді, що ну вау, так класно. Подивившись на це зі сторони, я засумнівалася. Навіть коли підбираєш не таку сіро-бежеву сумку, а вже більше цей коричневий варіант шкіряної вінтажної сумки, все рівно якось цей тотал мені не дуже подобається.
Так, другий образ, я казала, він мій улюблений. Тут все дуже просто, тут сорочка від Трусарті, це оригінал, я її знайшла в магазині Second Hand. Все інше це мої власні речі. Тут сумка Guess, джинси я вам показую такі, я люблю повномірні джинси, повнодовжинові. Коротше, люблю, коли спадає трішки. Необроблений край джинсів мені подобається, і тут мої замшеві ботильйони. Цей образ якось мені найбільше подобається, сорочку точно залишаю, немає у мене сумнівів щодо неї. Можливо, тут сумка якось так собі підібрана, я б носила з іншою. Але в цілому цей образ мій фаворит. Я ще довго думала, додати пасок чи не додати, і я вибрала, що пасок тут абсолютно не потрібен. Тут уже така осіння цибулька, третій образ, це пальто. І тут джинси залишилися, ботильйони залишилися, боді зрозуміло, сумка, бачите, червона. Це така сама, як і в першому образі, але червоного кольору. І пальто темно-синього кольору. Тут класний склад вовна та бавовна, і у мене зі стовідсоткової вовни є також темно-синє пальто. Я тут
На каналі є відео, де я показую свою знахідку, а саме ідеальне темно-синє пальто, ідеальне для себе, і також ділюсь інформацією, як знайти під себе пальто, щоб воно співпадало з вашими очікуваннями, які пункти треба для себе визначити. Так ось у мене пальто від Reserved з їх колекції преміальної, але там вовна і виготовлено, просто там Reserved є та етикетка, але виготовлено воно на італійській фабриці, і маркування має саме цієї італійської фабрики. Таке просте доволі пальто, без ніякої фурнітури. Це ж пальто з фурнітурою, тому, ну, мені здається, відмінностей не так уже й багато, крім поясу, але довжина у них приблизно однакова, тому темно-синє пальто з такими, знаєте, як правильно, з коливаннями, я все ж таки буду продавати.
Насправді, якби у мене його не було, то я б е, залишила це. На відео чомусь мені воно віддає більш темним, в житті це темно-синій колір, такий класичний е, темно-синій колір. Вирішила точно, що ось, ось з цим точно в третьому образі е, пальто відправиться на шафу. Давайте дивитися четвертий образ, і тут у нас вже щось, щось на спортивному. А, тут з магазину Second Hand кофта, я її залишаю. Думаю, восени така, знаєте, практична річ, сісти за кермо, ну, типу, можна одягнути щось наверх більш об'ємний. А, Peak Performance, якось ось так називається, ну, ви вже побачили. Мені подобається, що вона підкреслює фігуру, з цими лосинами не дуже, бо лосини перші, які потрапили під руку, я б носила чимось іншим, щось придумаю. Так, це, я думаю, залишу. Не знаю, який на черзі <laughs> наступний образ. Тут біла подовжена, прям дуже, прямо дуже подовжена біла сорочка. Вона з магазину Second Hand. Тут я додала до неї кліпси.
Тут топ і лосини. І з магазину Second Hand, як ви бачите, тут ось такі лодочки, такі човники на невеличкому каблучку чорного кольору, а сам бантик спереду він з такого з красивого оксамиту. Цей образ я ще доповнила поясом і сумкою. Я так не буду носити, це більше для стилізації, але зрозуміло, образ залишаємо. Наступний. Тут іде спідниця Zara, вона у розмірі L чорного кольору, її я знайшла в магазині Second Hand, вона дуже класна, там є асиметричний низ, розріз, велика на мене, хоча на відео здається, що якщо носити її трішки приспущеною, то окей. Я думаю, що все ж таки вона в мене вже попрасована, типу, висить, чекає, чи буду я її носити, чи ні, тому я думаю, що все ж я не буду її залишати. Вкорочений жакет – це мій такий ді ай вай проект з вовни в клітинку, дуже класно комбінується з різними спідницями та джинсами. Ні, найкраще, напевно, спідницями. От я ношу спідницю постійно, тому скажу вам. З цією спідницею ні. Вона мені подобається. Ну, великий розмір. Ну, реально, можливо, якби було б менше, я б залишила. Тут е, лофери, лофери – це Stradivarius, е, сердечко – це моя робота, ну і обруч, все. Е, тут, мені здається, одна лише річ. З сумкою саме найкращий варіант з червоною, в принципі, все комбінується, синій, чорний, червоний, все гарно поєднується. Наступний образ, тут спідниця, коротка спідниця, вона такого, знаєте, мені здається, там це цупкий матеріал, але мені здається, що є вовна в складі, хоча етикетки зрізані, вона з секонд-хенду і оця біла сорочка. Тут я також все залишаю, подивимося, чи буду носити цю спідницю на сезон, цей точно залишу, мені подобається, вона класно сидить, класно виглядає. Сорочку білу також хочу мати, тому що вона не є такою овер, не об'ємна, все так в міру. Ну, прикольно виглядає, мені взагалі здається, що цей образ з чоботами також може бути одним із моїх улюблених. Що думаєте ви? В цьому залишаємо все. Тут я додала шкіряну куртку. Цю шкіряну куртку ще не придбала, вона є виставлена на шафі в розмірі S. Я просто хотіла подивитися, як виглядає, коли трішки поєднати в цей образ шкіряних елементів ще зверху. Ну, куртку я не залишаю, тому що Не встигаю їх просто фізично всіх одягнути. Тут тільки куртка йде на шафу. Наступний образ. Тут я додала комірець чорний і сумку червону. Коротше, нічого не помінялося. А, я додала кардиган. Кардиган я вирішила також залишити темно-синього кольору з білою такою смужкою, вінтажні кліпси. Мені здається, ну, класний кардиган. Якщо його просто застібнути, він такий, знаєте, в стилі old money, не знаю, чи зараз взагалі так говорять, але ви зрозуміли оцей стиль. З чимось червоним поєднати. Мені подобається. Ну що ж, вітаю, це були всі дванадцять речей, які ми з вами обговорили. Ну що ж, вітаю, це було вісім образів і дванадцять речей, які я знайшла в магазині Second Hand. Сподіваюсь на вашу допомогу, кожен коментар буду читати. Чекаю на вас внизу. Не забудьте написати, то всі речі попрасовані. Позаду я зараз вас трішечки подвину, щоб ви побачили. Тікаю. Ось. Чекаю на вас в коментарях. Гарного та мирного дня!